На Одещині відбувся другий етап чемпіонату України з міні-ралі «Кубок лиманів» авторалі «Куяльник». Цього року змагання вперше отримали статус чемпіонату України. Перегони тривали під Одесою у мальовничому куточку між двома лиманами – Куяльницьким та Хаджибейським. Трасу, на якій відбувалися змагання, вважають найбільш швидкісною у календарі національного чемпіонату з міні-раллі.
Кубок лиманів відкриває нові таланти та дає випробувати свої сили дебютантам. Цей столичний екіпаж нещодавно змінив машину і проводить на ній другі перегони. Це не заважає їм посісти друге місце в своєму класі.
В межсезонье мы поменяли с двухлитрового автомобиля, сели, перешли в низший класс P5. Вот, поэтому пока для нас гонка — это все в режиме тренировки. Потому что после первого выезда мы внесли некоторые технические изменения. И вот сейчас тренируемся, накатываемся, боремся с автомобилем. Пока, в принципе, успешно.
Наймолодшому учаснику ралі 15 років. Він іще не має права кермувати авто на звичайній дорозі, але в нього за плечима вже кілька перемог на змаганнях. За кермом він із 7 років. Організатори ралі кажуть, у хлопця талант. Сам він дякує тренеру, команді та іншим учасникам ралі.
Много зависит от слаженности экипажа. Ко мне участники гонки относятся очень хорошо. И я почти всех знаю, и они меня тоже знают. Они меня поддерживали с самого начала.
Спека в день перегонів така, що автогонці кажуть, враження ніби не проїхав трасу, а пробіг. У салоні авто до 80 градусів, а пілоти у термокостюмах. Утім, найбільше дошкуляє пилява.
Сложности были на первых двух допах. Мы попадали в пыль, ой, на первом допе мы попали в пыль, потеряли там чуть время, ну, несколько раз, ну, как бы из-за того, что ветра не было. Сейчас сложностей никаких нету особо. Гонка такая очень интересная, соперники сильные.
Глядачі кажуть, задоволення від видовища того варте. Найзатятіші заради гострих відчуттів займають місця на трампліні. Тут пилюки найбільше, але й відчуття гостріші.
Та яка жара, яке удовольствие яке. Спасибо організаторам і всім це. Молодці.
Вот это наш, это мы его любим, сороковка. А? Это наш человек, а, хороший, а, нормально проехал. Пыль, жара, это отдых. Почаще б таких соревнований, это был бы капитальный отдых для людей.
Ґрунт або гравій. Упродовж маршруту покриття траси змінюється. Частина проходить через кар'єр, і це вимагає від автогонців особливої уваги та обережності.
А наша трасса достаточно скоростная, то есть на которой можно показать грамотную езду, достаточно на грани фола, с одной стороны, но с другой стороны, зрителям тоже нравится, когда машины прыгают на трамплинах, когда машины заходят в управляемый занос и едут боком.
Уже після двох перших заїздів із 60 авто 10 сходять з дистанції. До фінішу останнього заїзду доходять трохи більше, ніж половина. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одещина, СПЕЦКОР 2+2.